У п'ятницю 25 листопада в Ужгороді малеча проводжатиме своїх таємних друзів-унгвіків у зимову сплячку. Дітлахи виготовлять чарівні ліхтарики, пройдуть з ними ходою по вечірньому місту та пустять ужем. До Ужгорода ця ідея прийшла з Європи, де в листопаді святкують свято ліхтариків, проводять ходу з піснями, презентують вистави та шукають скарби, залишені гномами.
Ми планували дводенне свято, але погода трошки нам підпортила плани, тому у нас в п'ятницю з 7 години ми будемо майструвати в снек-кафе під замком. Ми будемо робити унгвіків, будемо ткати для них шарфіки, ми будемо робити, власне, ліхтарики з картону, які потім запустимо уже. І потім о 8:30 ми підемо містом невеличкою ходою, продемонструємо свої ліхтарики і далі відпустимо з ботанічної набережної вже ці ліхтарики для унгвіків.
Реєстрація на свято ліхтариків ще триває. Участь коштує 50 гривень. За допомогу унгвікам по поверненню додому дітлахи у подарунок отримують мішечки з горіхами, сухофруктами і скарбами від маленьких чоловічків.